Гей, всім привіт! І сьогодні ми з вами будемо грати у симулятор чоловіка. Давайте спробуємо. Так, це ми. Квадратні такі. Добре, погнали. Що тут? Це наш будинок. О, непоганий. Двохповерховий. Так, що тут у нас? Заплатити за счета. Плюс двадцять п'ять. Так, я отримав двадцять п'ять очків. Заплатив за счета. Так, подивимося. Що тут? Два роки тому. Е, коротше, щось там. Це його дружина з, роз... з рожевим волоссям на нього пиздить, схоже. Каже, заїбали мене твої трофеї. Или щось, щось типа того. Так, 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 що тут у нас ще? Телефон. Телефон. Автомобіль. Попрацювати з автомобілем. О, отак от учиться як треба. Курси механіка за тридцять секунд. Так. От вона, от вона, красавиця. Ну, почекайте. А можна бутилку взяти? Випити вино. Ха-ха-ха. Вона пише, я тебе ненавиджу. Ти закриваєш мені телевізор. То ти що, охуєла? Я тебе щас от, отпиздю, блядь. Залиш мене. Ах ти сучка. Так, що тут у нас? Запитати її про рахунки. Вона говорить, сам розбирайся зі своїми рахунками. Тупий лох. Так. Що тут? Опустити. А, пі- підняти сидіння, коротше. Оба! На тобі, сука. Це тобі за все. Ні, не буду я його пускати. Що тут у нас ще? Що тут? Помити посуд. А чому я повинен мити посуд? Я не розумію, що це за хуйня така. Та сука сидить, п'є вино, дивиться телек. А я готовлю обід, чиню машину, мию посуд, сука. За... Плачу за рахунки. От сучка.
А, я повинен цій шмарі віднести жрачку. На, жри, сука. Вона пише, це говно переготов по нове. Я дивлюсь телевізор, підарас тупий. Ого, оце жесть. І не можна і даже по їбальнику дати, сука. Це ж вообще, що це, що це, куди це годиться? Скажіть мені, як це? Нехорошо так обижать чувства чоловіка. Так. О, о, почекайте. Три місяці тому. Прекрасно. Так, а де я проїбав ще два очка? Було ж п'ятдесят. Оу. Оу. І що я повинен з цим робити? А можна застрелитися? Я повинен... Мені здається, що тут в мене вибора нема. Я хотів застрелити Путіна, ну, к сожалению, далі карту не пропрацювали, тому я повертаюся в будинок і застрелю свою дружину. По-моєму, це найбільш логічно. Уі! Мінус дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять очків. Я програв. Не знаю, виграв я чи програв. Але ця сучка здохла. Ставте палець вгору або вниз. Підписуйтесь або відписуйтесь. Мені похуй. Хоч що-небудь робіть, коротше. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося в наступних відео.